Вже другий місяць мені не йде з голови дивна назва наймасштабнішого в історії проекту штучного інтелекту Stargate або Зоряна Брама, започаткованого у січні 2025 року. Я вже випустив 3 відео по цій темі. Заглиблюючись у дослідження, тепер я не знаю, що цікавіше – те, до чого я прийшов, чи те, що дізнався на шляху до цього. Підемо по порядку. Досліджуючи, звідки могла взятись назва Stargate, я натрапив на спеціальний звіт дослідницької лабораторії повітряних сил США 2003 року. Документ називається «Вивчення фізики телепортації». У ньому дійсно йде мова про телепортацію, як вона є. Пік наукової та популярної літератури, що з'являється з 1990-х років і зовсім недавно, у 2003 році, привернув увагу громадськості до нових технологічних можливостей, які відкриває телепортація. У звіті розказано, які здобутки були на 2003 рік, що ще треба було зробити і як це можна використати. Майбутнім дослідникам космосу та їхньому обладнанню потрібно буде легко та швидко подорожувати від орбітального космічного корабля до поверхні якоїсь віддаленої планети, щоб виконати свою роботу. Або ж військовослужбовцям у Сполучених Штатах потрібно легко та швидко переміщатись зі своєї військової бази до іншого віддаленого місця на землі, щоб брати участь у військовій операції. У звіті описано 4 види телепортації, два з яких безпосередньо пов'язані з терміном Stargate. Перший – це телепортація через так звані червоточини у просторі, які можна створити за допомогою екзотичної енергії або, як її ще називають, негативної енергії. Червоточини є найкращим доступним фізичним принципом для здійснення телепортації між всесвітами та додатковими просторовими вимірами. У звіті ці червоточини буквально названі зоряними брамами або Stargates. Другий вид телепортації – психокінетична телепортація. Вона здійснюється за допомогою свідомості людини. У звіті наведено купу американських, китайських, радянських досліджень та досліджень країн Варшавського договору. Отже, психокінетична телепортація – це науково зафіксований і прийнятий урядовими органами факт. Хоча мова тут про експерименти з невеликими предметами, а не з телепортацією людей. У звіті, зокрема, сказано про різні дослідження, які проводило ЦРУ. Вони досліджували психічну здатність віддаленого бачення. Врешті, ці дослідницькі програми були зібрані під назвою «Проект Stargate». Цікавий збіг.
У інтернеті можна знайти свіжіший, дуже цікавий документ 2009 року. Це розсекречений документ розвідувального управління Міністерства оборони США під назвою «Прохідні червоточини, зоряні брами та негативна енергія». Перспективи телепортації у ньому описані вже оптимістичніше. У ньому сказано, що негативну енергію вже було згенеровано у лабораторних умовах, а також, цитую, «потрібно лише розрахувати кількість негативної енергії, яка буде потрібна для генерації та отримання відкритої горловини червоточини», тобто зоряної брами. Нагадаю, це було написано у розсекреченому документі 2009 року. Що є тепер, через 16 років, у секретних дослідженнях можна лише здогадуватись, але просування точно відбулись. Повертаємось до проекту Stargate, який анонсував Трамп, і до питання, до чого тут зоряна брама і телепортація, якщо це проект штучного інтелекту. А ще врахуємо, що на презентації проекту у Білому домі особливий акцент робився на його медичному застосуванні. Нагадаю, що Ларі Елісон, гендиректор Oracle, говорив, що штучний інтелект Stargate буде робити вакцини від раку. Як виявилось, це не єдиний проект медичного призначення з дивною космічною назвою. 2020 рік. Державно-приватне партнерство під назвою «Операція Надсвітлова швидкість». Воно призначене для сприяння та прискорення розробки, виробництва та розповсюдження вакцин проти відомої хвороби. Надсвітлова швидкість, або англійською Warp Speed – термін, взятий прямо з науково-фантастичного серіалу Star Trek, відомого ще з 1960-х років, як і назву Stargate, яку взято з науково-фантастичного фільму Stargate 1994 року. І те, і те у фільмах дозволяє переміщуватись з надсвітловою швидкістю, а у реальному житті ці назви чомусь пов'язані з вакцинами. Повертаємось до проекту Stargate. Не без того, що Трампу особисто подобаються космічні назви, але саме цю назву йому запропонували. За вибуховою новиною на початку 2025 року про 500-мільярдний проект якось забули, що насправді цей проект започаткували Microsoft і OpenAI. Новина про це пройшла наприкінці березня 2024 року. Тоді це мав бути проект на 100-115 мільярдів доларів. Вони мали створити суперкомп'ютер Stargate, надпотужні дата-центри для нього і підживити його електроенергією потужністю 5 ГВт.
Для порівняння, зараз в Україні вся потужність складає 12 ГВт. Тобто три таких комп'ютери споживали більше, ніж вся Україна. Тоді вони планували створити цей комп'ютер не раніше 2028 року, але, очевидно, вдало зайшли до Трампа. Хтось пояснює вибір назви для цього суперкомп'ютера так: ключ до минулого, двері в майбутнє, шлях до відкриттів. Йдеться в офіційному трейлері фільму Stargate, який надихнув OpenAI і суперкомп'ютер Microsoft AI. Не знаю, які там ключі до минулого і двері у майбутнє, але цим точно надихнувся Трамп і помножив їхній бюджет на 5 до 500 мільярдів, а виробництво електроенергії взагалі на якісь неймовірні цифри. Він буквально говорить, що треба збільшити електроенергетичні потужності США у 2-3 рази. Якщо у 2024 році вони складали 1300 ГВт, тоді їх треба збільшити на 2600 ГВт. Це у 200 разів більше від сучасних потужностей України і у 500 разів більше від того, що спочатку планував Microsoft та OpenAI. Можливо, Трамп просто розкидається словами, а можливо, ця енергія для чогось таки потрібна, крім самого суперкомп'ютера. Бо навіть для нього це забагато. І точно ця енергія не призначена для пральних машин і холодильників простих американців. Як би там не було, але ця новина сколихнула світ. Вже через день відреагував Китай. 23 січня 2025 року Державний банк Китаю повідомив, що витратить 140 мільярдів доларів протягом 5 років на екосистему штучного інтелекту, включаючи побудову суверенної влади. А переляканий Євросоюз з відставанням 29 січня заявив, що не час лякатись. Замість того, щоб бути пасивними та наляканими цими заявами, ми вважаємо, що це ще один вагомий аргумент для Європейського Союзу, щоб очолити європейську відповідь зі сміливим, більш бажаним баченням. Коротше, всі долучились до перегонів, а можливо, просто синхронно роздувають щоки. Хоча блискавична відповідь Китаю взагалі схожа на глобальну координацію. Як би там не було, але якщо все це буде реалізоване, ми не впізнаємо світ вже через декілька років. Цей суперкомп'ютер Stargate анонсується як принципово новий тип штучного інтелекту. По суті, це буде Skynet з фільму «Термінатор». До речі, у цьому фільмі у штучного інтелекту теж космічна назва, чи точніше небесна назва, яка перекладається як «небесна мережа». Цікавий збіг.
А до чого тут Україна? До того, що Трамп прямо у одній з промов пов'язав розвиток штучного інтелекту у США та розширення електроенергетичної потужності з потребою у ресурсах, які він планує взяти з України. По суті, Україна мимоволі може стати спонсором світових перегонів штучного інтелекту. І знов повертаємось до назви Stargate. Чи взяли цю назву Microsoft та OpenAI, а потім і Трамп просто так, бо вона гарно звучить? Звичайно, ні. На такому рівні працюють професіонали з маркетингу і просування брендів. Вони тонко вловлюють всі смисли і конотації, і назва вибрана не випадково. Чи натякають нам цією назвою, що в рамках проекту Stargate будуть проводитись дослідження з телепортації та створення міжзоряних червоточин? Не знаю. Маловірогідно, але не виключаю цього. Насправді, прикладне застосування телепортації вже дуже близьке або й вже є реалізованим. У дослідження 2003 року розказувалось про вдалі експерименти з передачею сигналу за допомогою телепортації. Цей сигнал неможливо перехопити. Це вже реальність. Чи потрібні такі технології військовим? Будьте певні, що так. Чи потрібні військовим квантові суперкомп'ютери? Будьте певні, що так. Тому можна говорити з 99% впевненістю, що за ширмою цивільного призначення проекту Stargate будуть проводитись подібні військові експерименти, як колись за ширмою виробництва умовних телевізорів виготовляли деталі для міжконтинентальних ракет. Які часи, такі і ширми. Це відео я робив в основному для найбільш завзятих глядачів каналу, розуміючи, що ще з перших його хвилин більш широка аудиторія захоче надіти на мене шапочку з фольги. Але, як бачите, я підтверджую свої слова документально. Якщо вам подобається такий напрямок розбору розсекречених документів, пишіть, там багато цікавого. До речі, я вже робив подібний розбір на документ про моделювання погоди. Якщо хочете підтримати цей канал, ставайте його спонсором. Це важливо. Для спонсорів доступні особливі відео. До зустрічі!